Друзі, привіт! В цьому відео розберемо основні види стовпчиків при в'язанні гачком та як вони позначаються на схемах. Якщо ви вперше берете гачок в руки, то я рекомендую почати ось з цього відео. Там ми вже розібрали, як в'язати стовпчики без накиду. Давайте розберемо ще раз цей вид стовпчиків, але на цей раз я покажу це разом зі схемою. Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати. Для початку робимо початкову петлю. Тепер набираємо ланцюжок з повітряних петель. Давайте наберемо 5 петель. Будемо в'язати дуже маленькі зразочки. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так це позначається на схемі. Повітряна петля виглядає на схемі як невеличкий овал, такий кружочок, трошки приплюснутий, можливо, схожий на нулік чи О. Початок схеми позначається стрілочкою, а ланцюжок розташовується горизонтально. Тепер наберемо ще одну петлю, це буде в нас петля для підйому на наступний ряд. Зробила. Тепер ми починаємо в'язати перший ряд стовпчиків без накиду. Вони позначаються хрестиком і робляться вони ось так. Увага! Так як ось ця петля, яку ми тільки що набрали, шоста, це петля для підйому, то в неї ми нічого не пров'язуємо. Вставляємо гачок в половинку петлі другої від гачка і витягуємо тут нашу робочу нитку. Тепер через обидві ці петельки пров'язуємо. Це і є наш стовпчик без накиду. Далі продовжуємо до кінця ряду в'язати стовпчики без накиду. Не забудьте останню, має бути 5 стовпчиків. Тепер, щоб перейти на другий ряд, нам треба зробити повітряну петлю, яка є петля для підйому. І тепер розвертаємо в'язання. І починаємо другий ряд. Так як ми в'язання перевернули, для нас візуально в'язання йде Справа наліво. Але схема не розверталась, тому в схемі все намальовано з лицьової сторони. І тому, якщо ми дивимося на схему, то ми в'яжемо по схемі і дивимося зліва направо. Візуально ми завжди в'яжемо справа вліво. Також на схемі позначається номерочок зі сторони, де починався той ряд. Зазвичай непарні номери – це номери, які ми в'яжемо і дивимося на нашу роботу з лицьової сторони. А парні номери – це ряди, які ми в'яжемо з роботою, розвернутою до нас виворітною стороною. Тому тепер ми пров'язуємо перший ряд, дивимося на ось цей ланцюжок, підчерпуємо повні дві стінки нижньої петлі, витягуємо нитку і пров'язуємо через дві. Це наш перший стовпчик другого ряду. І далі другий стовпчик, третій, четвертий. І не забудьте пров'язати останній стовпчик. Він пров'язується за ось ці дві стінки петлі. Ось так. Далі все повторюється. Знову одна підйомна, розвертаємо і пішли в'язати по ось цьому. Так можна зв'язати скільки захочете рядочків для вашого тренування. Ці схеми ви можете заскріншотити собі, зберегти. Я їх зробила спеціально для вас, щоб вам була така домашня підказочка. Це були стовпчики без накиду. Тепер покажу, як в'язати напівстовпчики з накидом. Цей вид стовпчиків позначається на схемах такою буквою Т. Так само робимо ланцюжок з 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер набираємо дві додаткові петлі для підйому. 1, 2. І тепер вводимо гачок в четверту петлю нашого ланцюжка. Дві в нас підйомні, третю пропускаємо і в четверту вставляємо гачок. Але перед тим, як вставляти гачок, накидуємо на нього пряжу. І з цим накидом вставляємо гачок в четверту петлю. Ось сюди. Тепер витаскуємо нашу робочу нитку. В нас утворилося 3 петельки на гачку. І пров'язуємо їх всі разом.
Ось це утворився напівстовпчик з накидом. Тобто з накидом означає, що ми робили ось такий рух. Тепер продовжуємо в'язати напівстовпчики з накидом. Зробили накид, вставляємо, витащили робочу нитку, утворилося три таких штучки, через них пров'язали. Третій стовпчик пров'язуємо, четвертий стовпчик і п'ятий, як бачите, пров'язати нема куди. Це саме тому, що коли ми в'яжемо напівстовпчики без накиду, ми рахуємо за перший стовпчик от той ланцюжок, який ми робили для підйому. Саме тому ми вставляли гачок в четверту петлю, тому що ось ці три, вони по суті виконують роботу стовпчика. Один лежачий – це той, в який стовпчик вростає, а дві ті, що на підйом, рахуються як за стовпчик. Тому при в'язанні напівстовпчиками і далі стовпчиками з накидами, з двома накидами, завжди підйом буде рахуватися як окремий стовпчик, тому ми в'яжемо на один менше. Тепер наприкінці кожного ряду робимо дві повітряних петлі, це наш підйом на наступний ряд, розвертаємо. Саме тому в'язання називається поворотними рядами, тому що ми повертаємо ряди. Тепер ось ці дві петлі, вони будуть нашим першим стовпчиком, який вважається пров'язаний в першу петлю сюди. Значить, тепер ми робимо накид і пров'язуємо не в першу петлю, а ось сюди. Так, накид. І ось сюди пров'язуємо. Витягнули одну і тепер через три пров'язуємо всі разом. Ще раз накид. І ось сюди. Витягнули одну і тепер всі три. Зробили два стовпчики. Ще раз накид. Ось сюди. Витягнули одну і пров'язали три разом. Ми пров'язали три стовпчики. Нам треба ще один. Не пропустіть останній стовпчик, пров'язуємо за оту повітряну петлю, робимо накид. І ось тут Підчерпнули одну стінку повітряної петлі і другу стінку повітряної петлі. Ось це сюди ставиться наша остання петля. Пров'язали. Коли ви будете в'язати <laughs> не по 5 петельок ширину, це для зразка, щоб було швидше, а більшу роботу, то край роботи буде виглядати більш рівним завдяки тому, що ми рахуємо підйом за перший стовпчик. І далі все так само. Для ряду з напівстовпчиками з накидом робимо підйом з двох повітряних петельок, розвертаємо і поїхали в'язати. Тепер розберемо, як в'язати стовпчики з накидом. Так само ми беремо, робимо ланцюжок з 5 петель для зразочку. Стовпчики з накидом позначаються на схемах такою буквою Т з перехрещенням. Ось так. Тепер набираємо 3 петлі для підйому. 1, 2, 3. Тобто всього ланцюжок вийшов з 8 петель. Тепер робимо один накид і вставляємо гачок в п'яту петлю. 3 петлі будуть імітувати наш перший стовпчик, який наче пров'язаний ось в цю четверту петлю, і в п'яту ми вводимо гачок. Тепер витаскуємо звідси нашу робочу нитку, так само, як ми починали напівстовпчики з накидом. Але єдина різниця, що тепер ми пров'язуємо це ось таким чином. Проводимо нитку, пров'язуємо спочатку тільки перші дві, утворилися нові дві. І тепер пров'язуємо ці дві. Так у нас виходить стовпчик більш довгий, він більш високий. І бачите, як і на схемі, тут утворюється ось така чорточка. Там наче ланцюжок, і він обгортаний такою чорточкою. Тепер робимо наступний стовпчик. Зробили накид, наступну петлю, витащили одну петлю, у нас утворилося 3. І тепер пров'язуємо 2, і тепер ще 2. 2 і 2. В стовпчиках, напівстовпчиках з накидом ми пров'язували всі три разом. А тепер 2 і 2. 2 та 2. І ще один.
Дві, ще дві. Дійшли до кінця ряду. В нас ми, по суті, пров'язали 4 стовпчики, а п'ятий рахується ось цим ланцюжком для підйому. Тепер, щоб піднятися на наступний ряд, ми знову набираємо 3 петлі. Одна, друга, третя. Розвертаємо наше в'язання, робимо накид і заводимо гачок не в першу петлю, а в другу, тому що в першу рахується у нас цей стовпчик з ланцюжком. Другу петлю. Витащили одну нитку, пров'язали дві петельки, ще дві петельки, зробили накид, вставили гачок в наступну петлю, пров'язали дві, ще дві, вставили гачок в наступну, пров'язали дві, ще дві. І тепер не забудьте, остання петля пров'язується в оцей ланцюжок. Ви можете пров'язувати і за всю, але тоді буде більш видно ось ця дирка, яка утворюється. Ось так. Я підчерплю лише дві стінки петлі з того ланцюжка. Внизу остається одна штучка. Дві і дві. Ось так. Так ми пров'язали два ряди з стовпчиками з накидом. Ми з вами розібрали, як в'язати стовпчики без накиду, напівстовпчики з накидом і стовпчики з накидом. Тепер давайте покажу ще пару позначень, які ви можете зустріти в схемах для в'язання. Я пров'яжу знову ланцюжок з 5 петельок, роблю ще одну повітряну петлю для підйому. І тепер показую, є така петля сполучний стовпчик. Він ще нижче, ніж стовпчики без накиду, і ще простіше. Вставляємо гачок в другу петлю, і коли ми витаскуємо першу, ми одразу пров'язуємо ту петельку, яка в нас на гачку. Ще раз показую. Не робимо ніяких накидів, вставили гачок в половинку петлі і витягаємо нитку, пров'язуючи одразу петельку на гачку. Вони прям получаються дуже-дуже короткі. Їх зазвичай роблять, коли треба з'єднати дві частинки, зробити якийсь непомітний переход, бо це якби ми приклеїмо одну повітряну петлю до іншої.
Ось так. Але для підйому нам все одно треба хоча б одну робити. Розвернули і далі пішли так само робити. Тепер хочу вам одразу показати, що також бувають стовпчики з подвійним накидом. Як, наприклад, це робиться? Набираємо для підйому не одну, а 1, 2, 3, 4. Тут залежить від того, хто наскільки вільно в'яже. Мені зазвичай достатньо 3 для підйому. Тобто такої ж кількості, як для стовпчиків з одним накидом, мені достатньо і для двох накидів. Тепер роблю один накид і другий накид. І вставляємо гачок в другу петлю і витягуємо одну. У нас утворилось 4 отаких петельки на гачку. Тепер пров'язуємо перші дві, залишилось 3. Ще пров'язуємо 2, залишилось 2. І ще пров'язуємо 2. Ось це стовпчик з двома накидами. Буває також і з трьома і так далі. Тобто принцип ви зрозуміли. Давайте ще один візьму, пров'яжу. Один накид, другий накид, вставляємо сюди. І утворилось 4. Пров'язуємо перші дві, ще дві і ще дві, поки не залишилася одна. Ось наші стовпчики з накидом, з двома накидами. Тепер ще хочу показати один момент, коли ми на схемах можемо бачити такі кущі з петель. Це означає, що нам треба пров'язувати декілька стовпчиків в одну і ту саму петлю. Тоді в нас утворюється така форма. Ну, давайте ще з двома накидами зроблю. Ось. Ось це на схемі би позначалось би з двома такими стовпчиками двох накидів. Тепер буває, що 3, буває, що ми робимо 2, потім робимо повітряну петлю і ще 2 стовпчики. І другий.
Бачите, яка форма утворюється? Це завдяки тому, що ми зробили всі ці стовпчики в одну петлю. Ну і тепер для краси давайте зроблю, як в нас було і на цій стороні, стовпчик. Два стовпчики в мене йде ще. Оп. І ще один для симетрії. Ось така картина получилася. Все. Тепер ви знаєте, як робити основні види стовпчиків. Та я думаю, що ви вже зможете розібрати майже будь-яку схему, бо в основному всі схеми узорів складаються з оцих стовпчиків. Петель повітряних, які кружочком, хрестиком, стовпчик без накиду, буквою Т, напівстовпчик з накидом. Це коли ми через три петельки пров'язували. Це стовпчики без накиду, Т з перехрещенням одним, стовпчик з накидом. І стовпчики з двома накидами, коли вони як кущик сідають, це значить ми їх пров'язуємо в одну петлю і так далі. Все, сподіваюся, вам все було зрозуміло. Не забудьте підписатися на канал, спробуйте зв'язати свої зразки, ставте лайк, вподобайку та побачимось в нових відео. Па-па!